Сказали, що ми багато себе показуємо в трансляціях. Дивіться на людей інших. Це пляж. Це Хорватія. Це непозбувна бентега української фантазії. Як сказав Макс Щербина, Крим, у которого получилось. І я хочу сказати, що таки та Макс правий, це Крим, у которого получилось, тому що ціни тут абсолютно кримські. Вгадайте, скільки коштують поруч зі мною модель ведуча Богдана Шевченко.
Привіт.
Привітай. Привіт.
Привіт, привіт, котики, зайчики.
Давай, давай по-хорватськи скажемо щось. Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Добрий день.
Добрий день.
Ага.
Це як по-українськи.
Ну, так це ж слов'янська мова. О, героїня наших коміксів. Дівчинці невідомо, що в воду заходять в ластах задом наперед.
Вона власна. Так диви, вона знімає і заходить правильно, ні?
Ні, так в ластах треба заходити навпаки, спиною туди, до води.
Ну да.
Так, ми не просили дозволу батьків знімати їх дитину, тому ми включимося назад. От, <laughs> це за стандартами BBC. Що сказати? Ми тут на лежаку, лежак, лежак. Санька сидить.
Дорого. Лежак дорогий.
Санька сидить тут парасоля згори.
Я узнала, кто мне пополнил счет.
Хто тобі поповнив рахунок?
Игорь Труба.
Ігор Трубаєв?
У Сашки сьогодні день народження.
Так, але питання в тому, що два лежаки і парасолька — це коштує 80 кун. Тобто помножте на 4 просто.
Це десь 300.
Просто на 4.
І то будуть гривні.
І це вийде в гривнях. Тобто Крим рулить. Вгадай, скільки там в ресторані в меню коштують креветки на грилі.
Скільки?
Причому, що ми біля моря.
Дорого?
240 кун.
Нічого собі. Це 800 гривень.
А?
800 гривень. О, боже.
Поедим мы креветки где-то в другом месте.
А кальмари на... Там немає осьминога на грилі. Називається це... Як же воно називається? Я переключаю, щоб ви нас не дивилися, тому що ну нас нафіг.
Да.
Дивіться на природу. От. На морячку. Заздріть, ось морячко. Прямо тут. Отак. Отако. Отако.
На відстані 10 сантиметрів від ваших голови.
Ні, ну я можу занурити. Кажуть, що сьомий айфон може.
Ні, не треба гонорити.
Чому? Кажуть, що й серйозно.
Мій телефон утопив? <laughs> Рома!
Що, ну кажуть, що його можна до метра занурювати, він же водонепроникний, сьомий айфон. Що?
Та вони в солону воду.
<laughs> А яка різниця?
Конечно.
Що вона що? Ну, подивимося.
Ну, она разъедает все.
Подивимося, що буде з телефоном. Це.
Ми сподіваємося на останній стрім.
Якщо що, у нас є запасні телефони.
Если что, у нас есть Богдана.
От, так про що ми?
Вони у нас неодноразові.
Ми, значить, про ціни, що тут ціни високі. І людей тут дуже багато.
В Хорватії дорого.
Хорватія не дешева країна для відпочинку. Чи найкраще? Ну, не знаю, море Адріатичне, узбережжя Хорватії найбільше. Але
Хоча якщо їхати з кемпінгом і готувати самому їсти, то прекрасно.
ну, у нас в кемпінгу є плита, там всі умови є, але все одно за дві ночі 7 тисяч гривень. Порахуйте, що це буде не дві ночі, там, скажімо, 10 ночей. Це вже така досить велика сума виходить. Ну, для українців в поточному стані.
Ну це взагалі дорого.
А гори, як ми їхали, з яких гір ми їхали? Ну,
За тих гір.
яка різниця? Вони, я не думаю, що там...
Давай, ці гори покажемо. І там на горі дорога, якою їхати далі.
Там тунель, я ж розказував зранку, ти спала, а я розказував, що ми через тунель їхали, який протяжністю там 10 кілометрів чи близько того було. От.
Но море очень теплое, очень чистое, и все видно, и вообще прекрасно. Единственное, что очень холодные ключи бьют, и ты плывешь, и тебя аж прям мороз такой по коже.
Які ключі, Саш?
Ну, такие, как вода холодная пробивает.
Так це ж не ключі.
А как это называется правильно?
Ну, це течія.
Петро Олексійович.
Ну вот течение иногда очень-очень холодно, но очень круто. Прям
Так. Що там Петро Олексійович пише, Богдана до мене?
На п'ятий канал.
А, переходь до мене, тебе там більше будуть дивитися, так. Так от, знов таки, будемо на тлі природи віщать, щоб вам...
Берег скелястий.
Хоча я ж не знаю, а може, ну людей давайте покажемо. Тут же он, дитина, дитяча порнографія, фактично, дитина гола.
людно, чисто.
Ні, ну тут чисто на пляжі, так.
Правда чисто.
Так. І там ресторан дуже чисто, прямо тут біля ресторану є супермаркет, там, де є все необхідне пляжнику.
Це державний кемпінг.
Ну, при чому тут державний чи не державний кемпінг? Я думаю, що якби не державний, було б круче.
Я його Угу.
Справа в тому ж. От. І що я хотів ще сказати по ціннику, що кальмари нема цього. Хоботниця на жару воно називається, як воно, хоботниця на жару. Восьминіг.
А.
Восьминіг на грилі там в меню немає, а кальмари, здається, 60 чи 80 кун порція. Десь так. Тобто множте на 4, і це виходить в гривнях.
Так, що ще? А більше нічого.
Було б набагато дешевше виїхати кудись в найближче містечко і там поїсти. Через те, що біля берега морька дуже дорого.
Я тобі хочу сказати, що в найближчому містечку буде. А, ти маєш на увазі, от там, де у нас в селі там ресторація, думаєш, дешевше, ніж тут?
Села якісь там.
Так?
Ну та, це ж одразу ресторан на морі.
І що?
Тут всегда дороже.
А там ресторани на морі. Там, знаєш, відстань до моря вимірюється тут 10 метрів, а там буде 30 метрів. Ну, не знаю. Так, що вам ще показати? Скажіть. Тому що
Ви коменти читаємо коменти.
звук поганий. А чому звук поганий?
Нас практично не чути.
Дивно.
Вы наушники к тому телефону подключили?
Так. А так чути більше?
Москалів нема?
Є.
Є москалі.
Звук пропав після занурення. Не вигадуйте, тому що це
Звук іде з навушників.
з навушників, а навушники, в принципі, по блутусу зв'язуються. І занурення було нетривале. Так. Що? Давай так. Що?
Рома, туди варто їхати з купою дівчат, як думаєш?
Ну, звісно.
Ну, а як по-іншому?
Без купи дівчат взагалі немає її. Коли переключаєтесь на фронталку, звуку майже нема.
Коли переключати?
Як?
Не знаю. Та вже норм.
Так. Хамство тут у нас триває в чаті. Рома знімай вже, хай волосся на спині подограє. Гортай ти. Бо я тут камеру перекриваю, коли гортаю.
Камінне дно. Так, камінне дно.
Гортай ти, кажу.
Ви вже купались? Купались, водичка класна.
Я ще не купався, я тільки труси вдяг.
Ну, я купалась.
Ну ці плавки.
Ми не на острові.
Нема тут, між іншим, кукурудзи,
Острів Кирк навпроти нас.
сладкої вати нема.
Здесь полотенце носят чистое.
Скільки коштує пиво?
Пиво? Ну, в магазині коштує як звичайне пиво. Що ж тут?
А що шипить через те, що у нас звук йде через навушники. Він ніяк не зв'язаний з телефоном. О, так не шипить. Так не шипить? А ну скажіть, на звичайній камері. З однієї не варто їхати, так? Ні, ну в принципі, можна і з однієї.
Так. Чим більше, тим краще.
Але так, чим більше дівчат, тим краще. Отак ок. Тю.
Та не з телефону звук, а ну потримай.
Це дивно, бо у нас звук іде з мікрофону, з навушників. Ну та, з навушників. Хай так буде.
А, ну окей.
Так голосніше.
Значить, слухайте так, як є.
Може, вже в наушниках сіла батарейка?
Може бути, а може ні.
А вони моргають, ні?
Ні, не моргає.
Так може вони здохли вже?
Ні. А, може бути. Просто наушники сіли.
Ну так.
А он Сашка пливе.
Ні, моргають, здрасте. Все нормально. А якщо я музику включу, почують?
Рома!
Рома опять включил женщину?
Все працює. Навушники працюють. І що? Дізлайк влупив. Ну, влупив і молодець.
Да все одно.
Прапор тобі в руки.
Навіть якщо ви дізлайки ставите, ви піднімаєте активність нашого каналу, так що ставте на здоров'я все, що хочете.
І мене не це глянь. Русалка Дністрова.
Именинница довольная.
Русалка Дністрова. Так, будемо економити інтернет, тому що тут цього Wi-Fi нема, за нього треба платити, ми про це сказали.
Ну все.
Але це для того, коли ти сидиш там в бунгало, а тут на березі нема, тому ми користуємося мобільним інтернетом. Нагадую, який люб'язно надається Deutsche Telekom. Тобто це німецька картка мобільного оператора, а роумінгу, як відомо, в країнах Європейського Союзу більше немає. Тому тарифи однакові, що в Німеччині, що в Хорватії, що в іншій країні. Інтернет дорого однаково.
Дорого.
Все.
Інтернет майже ніде не включений у вартість. За інтернет треба платити.
Так, давай помахаємо лапками. Зараз я переключу, будемо без звуку. Давай, махай лапками.
Па-па! До наступних стрімів!